Вітаю, шановне панство, на моєму каналі. Сьогодні ми розберемо одну американську воронку, яка замінить ваші поточні воронки, зекономить час, гроші та нерви, зробивши лише одну ключову дію. Отож, давайте перейдемо, що це за воронка, більш детальніше я вам зараз це все розповім. Отож, взагалі, які проблеми на ринку я бачу зараз? Перше. Ваші міні-курси в лоб і так далі просто перестали продавати. Вебінари пусті, марафони вже ніхто не дивиться, інста просіла, ваші чек-листи, гайди і так далі вже не працюють, і вам треба щось нове придумувати, якісь робити рекламу і так далі, яка просто не конвертується. І ви втрачаєте в кінцевому результаті багато часу, ресурсів, грошей. І, відповідно, якщо ви експерт, то ви садите свою батарейку, якщо ви онлайн-школа, ви витрачаєте дуже багато грошей на рекламу, яка, відповідно, просто не окуповується. І що ж, відповідно, постає питання з цим робити? А все просто, все просто. Немає нічого складного. У вас зараз нестабільна ситуація, бізнес просаджується далі. І ви застрягли в цій операційці. Але як з цієї вийти? Як що зробити і що, відповідно, діяти? Модель максимально проста, модель, яка працює і буде працювати. І найголовніше, ця модель вже відтестована, і вона класно працює як і на європейському ринку, як і на Штатах, так і на Україні, бо скоро ви її точно побачите більше. Я вже бачу, що вже починають її впроваджувати, я розумію, що вже скоро вона вийде на новий рівень, і в Україні буде інфобіз вже побудований на цій воронці. Але якщо ви встигнете в цей, відповідно, перший вагон, то, відповідно, ви зберете усі сливки. Отож, що це за воронка і як її можна реалізовувати? Як я казав, ця модель вже як в Штатах працює давно, але в нас її, відповідно, тільки зараз вона заходить і про неї ніхто не говорить. Чому? Все максимально просто. Перше, багато хто ще не обізнаний або не дивиться на конкурентів не з українського ринку, а з американського ринку. Що роблять американські колеги? Що вони роблять? Що вони впроваджують? Я розумію, чому зараз, відповідно, всі заакцентували увагу на тільки українському ринку і так далі. Дивіться ширше. І ось, що це за вороночка? А вороночка дуже-дуже проста. Напевно, хтось із вас це її чув, можливо, ні. Але воронка дуже-дуже проста. Отож, VSL відео. Що це таке? Це, по суті, ленд або в телеграм-каналі, неважливо. Це продаюче відео. Вона може бути різної довжини, відповідно, як і коротке, так і довге. Але суть цього відео – прогріти на ваші послуги, закрити, затригерити біль, відповідно, клієнта, відповідно, це все позакривати. Давайте перейдемо до прикладів, щоб я вам одразу показав і ви одразу все це побачили.
Так, отож, як роблять американські колеги? Не дивуйтесь на дизайн, вони не на дизайні замішані, як український ринок, да? Вони більше сконцентровані на сенсах. Цю воронку можна реалізувати як і на ленді, так і відповідно на Telegram-боті, що дуже-дуже просто, смарт-центр берете, все це все робите і дуже-дуже легко все це реалізовується. Отож, як ви бачите, записано є у нас офер, є відповідно кроки, є відповідно наше відео. Відео на 6-10 хвилин, тобто воно може бути різним, воно навіть може бути і на годину, без різниці. Тобто ви можете дати, якщо ви експерт з психології, сексології і так далі, і так далі, або онлайн-школи, ви можете дати, ну, далі проговоримо про структуру, але наперед забігаючи, ви можете просто дати корисну інформацію, але нативно зашити, відповідно, чим ви відрізняєтесь від конкурентів. Чому саме зараз клієнту треба прийняти це рішення. Отож, що ми тут бачимо? Максимально все просто, просто <laughs> реалізуємо. Відео, все записано, чувак б'є по болях. Далі у них є Calendly, це відповідно сервіс, там, як, щоб бронювати відповідно міти, діагностики і так далі. Відповідно, він розписав. Далі, що цікаво, додає дуже-дуже багато в VSL, в лендінгах в американцях вони додають багато social proof, тобто відгуків. Подивіться, скільки відгуків додали. Далі, знову ж таки, call to action. Все, максимально просто. Так само і тут. Офер, відео, в якому він більш розкриває цей офер. Далі відгуки йдуть, як знову ж таки, social proof. Далі він б'є по болях, далі він показує три степи, відповідно, які ви можете зробити, щоб потрапити. І, відповідно, розповідає про свою роботу, розповідає, що чим він буде корисним вам на там страт-сесії, діагностиці, це можна по-різному називати. І, відповідно, показує крок, кроки, кроки. Це більш така довга воронка. І, відповідно, call to action. Все. Все максимально просто. Максимально просто. Реалізується воно максимально просто, як ви бачили, що іде біль, іде розуміння, і потім йде бажання купити. Сама суть відео, як я і казав, що тривалість відео вона може бути різна, в основному це від 10 до 40 хвилин. Суть яка: людина дивиться, розуміє, чому саме їй потрібна ваша послуга, експертність, онлайн-школа, урок і так далі. Далі, відповідно, вона приймає рішення, переходить далі по воронці, це може бути в Telegram-бот або ще інше. І далі це все можна автоматизувати під трафік. Як казав, воронка максимально проста. Реклама, VSL відео, яке зроблено або в Телеграмі, або на ленді короткому. І далі діагностика. Але є ще один етап. Тобто це все максимально швидко можна запустити. Ви розумієте, що ви зараз подивилися відео, Взяли, налаштували один день, два, все. І найголовніше, ви можете почати навіть з маленьких бюджетів, там, не знаю, ну нехай там 500 баксів. Ви можете одразу це от зробити, один-два дня запустити, 3 дня протестувати і, відповідно, знайти вашу працюючу зв'язку. Тобто воно працює як і на дешевих продуктах, так і на дорогих продуктів. Тобто ви можете продавати хоч і консультації, хоч, не знаю, там курс менторства, там, не знаю, за 3000 баксів. Дуже легко все це реалізовується, дуже просто. Просто беріть і робіть. Ctrl-C, Ctrl-V. Все. Якщо ви зробите це прямо на цьому тижні, повірте мене, ви зможете обігнати ваших конкурентів. Поки вони працюють зараз старими воронками, і у них там перегорають, ціна ліда зростає, вони не розуміють, що робити. Ви можете Ctrl-C, Ctrl-V і обігнати ваших конкурентів. Структура максимально теж проста. Перший етап – хук. Перші 10-30 секунд, хвилина, ви повинні сильно зачепити біль, затригерити людину. А щоб це зробити, ви повинні розуміти ваш кастдев вашої цільової аудиторії. Бо мене дуже сильно дивує, коли багато експертів онлайн-шкіл не роблять кастдеви, але це максимально важливо, коли ви будете розуміти, які фрази, які тригери, що вони вже пробували, у них там реально болить, ви можете це реалізувати, як додати як і в офер, так відповідно і в перший хук 10-30 секунд. Все, щоб зачепити увагу. Далі нам треба її утримати, цю увагу. Як саме? Проблема. Ми повинні показати, наприклад, чому людина повинна дивитися далі. Вона повинна зловити такий інсайт, як ого, ніфіга собі, дивлюся далі. Далі ми показуємо рішення. Це такий таймінг, це просто приблизно, якщо на 10 хвилин. Так само можна зробити і на годину. Тобто така структура. Далі ви показуєте рішення. Як ви даєте рішення, як ви вирішуєте ці болі. Тобто найголовніше в цьому весел дати користь, не просто налити воду і просто продати себе, і все сісти так, продати, розказати, ви ви класний, офігенний і далі. Ні. Дати реальне рішення, яке людина повинна зможе реалізувати. Але не розповідати, звичайно ж, всю методику. Точно ж не розповідати всю методику. Далі. Social proof, то що я казав. Кейси, відгуки до після, ось була така ситуація схожа, як у вас болить. Ось так ми її вирішили. Все. Далі, якраз вже в останній вже етап ми даємо офер. Тобто ви можете, відповідно, закрити вашу біль, купивши або, не знаю, тариф, або купивши індивідуальну консультацію, або перейти на діагностику, тобто крок далі, і ми вже вирішимо, чим ми можемо допомогти вам, щоб закрити ваші основні болі. І наступний етап – call to action, тобто прямий заклик до дії. Переходьте, ставте, не знаю, там, кодове слово після цієї воронки, не знаю, залиште заявку на діагностику і так далі. Тобто, ну, кожному по-різному.
І чому це продає краще? Людина одразу отримує ту цінність і глибину, не чекаючи якихось, не знаю, там, прогріву, марафонів, в лоб, не в лоб і так далі. Друге, ви відсіюєте нецільових, які вам точно не потрібні, які не подивляться відео і все, вони просто пройдуть мимо. І наступне, відео автоматично працює кожного дня. Вона не залежить від вашого настрою, можливо, у вас батарейка підсіла і ви не можете вийти, або ви, не знаю, форс-мажор якийсь відбувся. Вам це не треба. Просто воно <laughs> працює автоматично. Все, і це максимально круто. Але як цю воронку довести до кінця? Все просто. Було би класно, якщо ви це реалізували. Це було б ідеально. Це було б ідеально. Наприклад, іде реклама, людина подивилась відео, записалась на діагностику. Далі, наприклад, діагност або методист провів відповідно цю діагностику. Людина, наприклад, попала в Telegram, чатик, наприклад, з іншими однодумцями, і, не знаю, раз на 2 тижні або раз на місяць проводити ефірчик. Ефірчик провести, щоб дотиснути тих людей, які не купили. І це взагалі буде ідеально, і це взагалі буде просто конвертуватися максимально легше, простіше, дешевше, ніж працює у вас вороночка зараз. Отож, якщо ви це дивитеся, якщо у вас є ресурси, і якщо я впевнений, що вони у вас є, як і у експерта, як і онлайн-шкіл, будь ласка, реалізовуйте цю воронку, вона робиться буквально дуже швидко, день-два. І ви зможете вже побудувати свою систему і виходити на зовсім інший level, поки ваші конкуренти, експерти далі дійдуть до цієї воронки, ви вже будете з нею працювати, у вас буде відточені всі навики, і ви зможете, відповідно, це все історію масштабувати. Отож, якщо вам було це корисно, якщо вам сподобалася інформація, давайте мені вподобайку, пишіть комент, обов'язково зніму ще більше корисну практичну інформацію. Все, побачимось!